Так, сорт Крістіна, англійський сорт пізнього терміну дозрівання. Така дуже смішна ягідка. Отак вона геть кругленька. Бачите, таким носиком. Гарненька, гарненька. І колір гарний. Такий втоплений має кінчик, але на відрив дуже добре і та, і та ягода. Не смикаєш так, щоб аж, що бувають такі сорти, що коли відриваєш, відриваються разом ось там от з серцевинкою. Це нормальний сорт з нормальним відривом. Дуже гарна зовні, досить щільна. Всередині має невеличку пустоту, я б сказала, її майже немає. Ось так вона виглядає. Сорт Крістіна, пізній, англійський. Ну що, коштуємо.